Усіх вітаю на уроці навчання грамоти. Зараз у нас читання. Тема наша сьогоднішня – слова, назви предметів, які відповідають на запитання «Що?». Другу руку простягни, посмішку усім пошли. Добрий ранок, добрий день. Зустріч нашу розпочнем. Тепер слухайте уважно. Вуха слухають. Ротик мовчить, відгибаємо другий пальчик. Очі дивляться, третій. Руки, ноги не рухаються, четвертий. Голова працює. П'ятий пальчик відкрили і даємо п'ять повітрі до екрану монітору один одному. Зараз я прошу вас слухати уважно і виконувати вправи, які будуть у нас далі. Перша вправа для нашого язичка, щоб гарно ми могли читати, чашечка. Зробіть широкий язичок, його краєчки підійміть, як наче ви тримаєте щось, якусь краплинку в язичку. І утворіть, як наче отаку чашечку. Зробіть це декілька разів, поставивши на паузу. Наступна вправа лопатка. Усміхніться, відкрийте ротик. Широкий розслаблений язичок злегка висуньте з ротика і покладіть на верхню губу. Утримуйте, а я рахую. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці! Наступна вправа голочка. Тепер треба усміхнутися, висунути язик з ротика і зробити його вузеньким. І так утримувати, як наче у вас не язичок, а голочка. І слідкуйте за тим, щоб кінчик не загинався. І утримуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці! Ось ці вправи, якщо будете виконувати, будете трішки краще розмовляти. Вони розігрівають наш артикуляційний апарат. А зараз розглядаємо малюнок. Що на ньому зображено? Розкажіть, назвіть предмети, які є у класі. Можна поставивши на паузу.
Скажіть, будь ласка, а на яке ви питання е, можете, е, яке питання ви можете поставити до цих слів? От повернемось до малюнку. Парта, дошка, планшет, іграшка. Яке питання? Що? Що? Парта. Що? Дошка. Правильно. А скажіть, а це все істоти живі чи не істоти, не живі предмети? Не істоти, молодці. Запам'ятайте, що до слів, що є назвами неістот, ставимо питання що. Ще раз, наприклад, що лампа, що ноутбук, що парта. Спробуйте привести свій приклад. Саме не істоти. Ще раз нагадую, ще раз послухайте і повторіть за мною. Повторюйте. До слів, що є назвами неістот, ставимо питання «що?». Прошу запам'ятати це правило і користуватись ним. Давайте з вами потренуємось і назвемо слова, які відповідають на питання «що», тобто називають неістот. Диван. Поставте запитання. Що диван? Будинок. Поставте запитання. Що будинок? Правильно. Далі. Іграшка. Що іграшка? Дерево. Що дерево? Молодці. Далі. Машина. Ставимо запитання. Що машина? Портфель. Ставимо запитання. Що портфель? Молодці. Це все назви неістот, і вони відповідають на запитання що. Добре. Тепер прошу вас назвати всі предмети, які ви бачите на екрані. Скажіть, а який предмет, предмет тут зайвий? Чашка. А чому? Бо вона не відноситься до шкільного приладдя. Добре. А поставте запитання до слова олівець. Що олівець? А до слова фарби? Що фарби? Добре, молодці. А тепер я пропоную сісти рівнесенько і послухати вірш про те, як хлопчик Микола складає свій ранець.
Вірш про те, як хлопчик Миколка складав свій ранець. Читатиму я вірш повільно, а ви уважно слухайте. Якщо Миколка правильно поклав річ у портфель, плесніть у долоні. Якщо ж помилився, розведіть долоньки. Надія Кир'ян. Миколка першокласник. Перший раз малий Микола став збиратися до школи. Олівця поклав у сумку, книги, ручку, зошит, гумку, двох ведмедиків, лопату, білочку руду хвостату, лук і стріли, і рушницю, ще й пухкеньку паляницю, трактора, машинку, мило. Вже й на дворі звечоріло. Сів Миколка, дума думку, чи усе поклав у сумку.
Чи всюди плеснули долоньками, а там, де не треба, не плескали? Скажіть, що ж все-таки з того, що взяв хлопчик, потрібно у школі? Давайте тепер пограємо в таке завдання під назвою «Ромашка Блума». Нам треба запитання перше поставити. Що, де або як. От, наприклад, у що складав свої речі Миколка? Добре, у рюкзак. Спробуйте своє питання поставити. Наступне запитання чому? Ось, наприклад, чому хлопчик вирішив покласти саме ці речі? Спробуйте поставити своє питання. Далі практичне питання задаємо, як ми можемо. А я поставила таке, які речі ви поклали б до ранцю? Перерахуйте їх. Якщо хочете, спробуйте поставити своє запитання, подібне на це. Наступне оцінююче питання. Чи правильно вчинив Миколка? Спробуйте поставити своє запитання. І творче запитання наступне з початковою Б, або, якщо немає можливості, просто, хоча б просто творче. Намалюйте навчальне приладдя, необхідне на сьогоднішньому уроці. А на початку уроку я коментувала. За бажанням візьміть аркуш паперу та намалюйте це шкільне приладдя.
І останнє уточнююче питання. Наскільки я зрозумів? Або ж, я можу помилятися, але, здається, він поклав ляльку? Спробуйте поставити своє запитання. Сподіваюсь, у всіх вийшло правильно поставити запитання. Якщо не вийшло, нічого страшного, ми ще вчимося і навчимося їх ставити. Подивіться уважно, чим відрізняються малюнки. Назвіть зображені предмети. Поставте запитання до цих слів. Наприклад, ранець, що, книги, що, лінійка, що. Далі, будь ласка, самостійно. Дякую, молодці. А тепер, будь ласка, назвіть іграшки зліва направо. Дзига, лялька, літак, машина. А тепер справа наліво. Самостійно. Молодці. Послухайте уважно, уважно загадку. Є у рюкзаку хатинка, ручки там живуть і гумка, клей, лінійка, кутники, школярів помічники. Що це? Подивіться уважно і позначте або назвіть слово відгадку. Пенал, молодці! А поставте запитання до слова пенал. Що пенал? Добре, діти. Тепер подивіться уважно, подумайте і скажіть, хто на цій картині заблукав і потрапив не туди? Космонавт, тому що це назва істоти, і він не відповідає на запитання «що?». Давайте перевіримо. Праска, ставимо запитання. Що праска? Берізка. Що берізка? Космонавт. Хто космонавт? Це вже інше питання. Тому він зайвий. Молодці. Скажіть, будь ласка, із якими словами ми знайомилися на уроці? На які запитання вони відповідають?
Так, правильно, ще раз повторюємо. Ми знайомились на уроці зі словами, які називають неістот, і відповідають на запитання «що?». Молодці! Добре. І в кінці я пропоную обрати відповідь за допомогою олівчика. Зелений, якщо у вас все вийшло. Жовтий, якщо було важко. І червоний, якщо нічого не зрозуміли. Я дякую вам за роботу. До нових зустрічей!